Так, ось я ганяю одного голуба носочуба на соло. Пізно я взяв камеру. Вже сідає. Подходів 8 зробив. Я обично то щось роблю себе тут. Випустив, ці гуляють, того на соло випустив чорного. Ось хекає. І білого. Помічений носочубий. Два штуки. Ну, 8 підходів десь зробив, поки я в хату ще по телефон сходив. Думаю, буде толк з них, з цих двох. По-любому. 200 ж я потеряв ту, яку я відео знімав, чубату. Играла, играла вона, играла. І сіла десь там в кущі, короче, сіла. В бур'яни, так і не прилетіла. А потім ночью гроза була. Ну та нічого. Хороша була голубка, конечно. Заходи делала. Високо, правда, заходи делала. Метрів 20 над землею робила заходи. Ото разів два зробить, так низькувато, метрів 5-6 і сіла. А то так високо робила. Ну, робила і грала по 14-13, ну, від 10 до 15 раз стовбу. Ну, стовби такі. Слабуваті, я б сказав, так вона стовп і не набрала нормально. Ну, прикольно було. Жалко. Ну, що зробиш? Все, що є толпа щось. Братів скільки тут чубатих, це ж все по її крові. Все брати і сестри. Будемо вибирати, щось попадемо десь. Чи буду вибирати. Ну, коротше, ось таке коротеньке відео. Якось лимонник. Лимончик. Ось один, ось другий. Так, ну добре, всім пока.